Збір груші ноябрьська. Це, друзі, один з фаворитів груші. Вона, всі її люблять, у нас саме більше її посадяно. Ноябрьська або ж листопадова. Подивіться, яке чудове завантаження. Ох, і в цьому році вона порадувала навантаженням. Просто супер. І калібр гарний, і навантаження чудове. Покажи наш ось тут рядочок на підщепі В А двадцять дев'ять. Подивись сюди у верхній частині, покажи, які груші висять. Просто бомба такі. Ну, три груші, дві-три груші на кіло. Є така груша, що й по пів кіла може бути. З, з таким навантаженням просто супер. Навантаження чудове просто по, по всіх деревах. Є там у нас і на карликовій підщепі. Тут середньоросла, навантаження просто супер. Ноябрьська, як завжди, нас радує. Можна сказати, одна із кращих груш.